У Кам'янському не тільки допомагають військовим, але й знаходять можливість продовжувати виконувати ремонтні роботи на об'єктах охорони здоров'я та освіти, які розпочали ще до війни, аби забезпечити належні умови для кам'янчан та вимушених переселенців. Хід робіт тримає на контролі очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
У Кам'янському вперше за весь час експлуатації ремонтують міську стоматологію номер один по проспекту Тараса Шевченка. Лікарня обслуговує шістдесят тисяч осіб на рік, серед яких п'ятнадцять тисяч маленькі кам'янчани. Аби заклад став більш комфортним та сучасним як для пацієнтів, так і для персоналу, тут замінюють внутрішнє оздоблення, монтують нові системи опалення та вентиляції. Для лікарні буде закуплено сучасні стоматологічні установки та цифрові рентген-апарати. Замінюють покрівлю також у стоматології номер два, що розташована за адресою Січеславський шлях вісімнадцять. Масштабна реконструкція триває і у міській лікарні номер один, яка надає спеціалізовану психіатричну допомогу.
Дуже специфічна лікарня. На сьогодні вона надає допомогу не тільки психіатричну, але й амбулаторну, багатопрофільну. Лікуються паліативні хворі і є люди, внутрішньо переміщені особи з Донецької області. З моменту застосування лікарні з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у нас тридцять дев'ять будівель, але ні єдиного разу не було проведено капітального ремонту.
Тут виконуються ремонти покрівель, фасадів, систем комунікацій, буде проведено благоустрій території. Заклади охорони здоров'я готуються і до епідсезону коронавірусної хвороби. В лікарні номер сім за підтримки області встановили чергову кисневу станцію та реконструювали всю систему киснезабезпечення. На теперішній час в лікарні до централізованого киснезабезпечення підключено усі чотириста двадцять п'ять ліжок.
Міський голова постійно здійснює контроль підготовчих заходів, заходів до епідсезону, введення в експлуатацію цих кисневих станцій і також стану підготовки медичних закладів до епідсезону.
За кошти Європейського інвестиційного банку проводять ремонтно-будівельні роботи на об'єктах будівлі гімназії номер одинадцять та будівлі колегіуму номер шістнадцять.
На сьогодні, ну, ми всі розуміємо, що змінилися часи, відбувається перерахунок кошторису. Планувалося ввести в експлуатацію ці об'єкти до нового року, але на сьогодні це нереально, тому об'єкти будуть введені по плану до першого вересня наступного року. Тобто у шістнадцятому колегіумі у нас відбувається добудова їдальні, актової зали, перепланування. У одинадцятій гімназії у нас добудована вхідна група, перебудова і облаштування кабінетів, ну, тобто йде повністю реконструкція як ззовні, так і всередині.
Серед іншого, за вимогами часу до проекту реконструкції шістнадцятого колегіуму додали і облаштування бомбосховища.